Всім привіт! Ем, вибачте, що тут такі шародіння, просто я з Вікою суха- я зі своєю сестрою Ві- під ім'ям Віка їв сухарики. Ем, і, е, т- я вже просто був грав на минулій записі е, і був відкрив, но. Іди до мами, іди до мами, іди до мами. Е, мене. Я просто був е, відкрив на, на минулій записі, то, то ж і в мене воно типу далі не продовжилось, так воно мене само зупинило мені, само мені зупинило. І отак от. Починаю заново. У мене такий скін на Байрона чи на Бо. Поіграємо на Бо. Я не хо... Я, давайте я вам покажу. Я вам покажу скіни, щоб не хвастатись. Бо. Демон Бо. Типу думаєш, що це все? У мене ще є воїн Бо. Бо воїн Бо і хо-хо-хо Бо. Бачите? І хо-хо-хо. Бо. У мене на пам такий скін є. Що гра... Йдемо грати, це, це мій буде другий стардроп. Хаос. По новому відео я вам показував, що я відкрив свій перший стар... хаос стардроп. І це правда. Я його реально не, е, від... не відкривав їх. Блін, вибачте, я такий тупий. Я, я такий. Тук-тук. Може, мені були мінус кубок відняли в минулій записі, то що я грав. Ну, то й от не, не забрали йому. На Ель Прімо, на Ель Прімо. Я хотів би собі такий купити, Ель Рудо Прімо, но не той, не той вот. Я буду грати. От йому- до мене та сестра сіла і один і один і один і дванадцять. На четвертого січня день народження неї. Мені так же само. А, бо я ч- народився двадцять третього. Віка, не роби того, будь ласка. Та? М.
М- Там в мене трохи нема настрою. Просто такі от справи в п'ятницю паті було, типу, в класі. Хто знає, хто, хто знає, хто знає. В мене в школі світанок Львів. Симона Петлюри тридцять сім. Блін. Я перепутав. Не забудьте те, що я сказав. На просто забудьте, будь ласка. Неправда. Що було, чи ви думали, що я то буду по-справжньому робити? Ну і кончене. Думаєте, нащо мені то? Що я казав до того, то неправда. В принципі, нічим не докажете. Що не, що то правда. Ой. Ні разу не грався на Тіка, але мати скін яєчний Тік. Забудьте те, що я сказав до того. Там, де я живу, то неправда.
Думаю, що я можу сказати зараз неправду сказати. А я можу жити типа в Києві. Хто не думав, ні? Опа, мінус пемка. Я міг ска- сказати реально неправду. Хорош. А ви не можете можу є- м, жити в Києві там? Не можу, не можу. Село во Львові. Ні. Ну, звичайно, що я. А нічого. Епік. сто п'ятдесят кредитів. сімсот. Я просто тільки що був забирав. Ну, і- ну. Відкриваю один подарок. Якщо буде знову, мо- знову міфічний. Віка! Віка просто дасть запачкала в мене три. Напевно. Треба було мою банку забирати, так я б мав три банки, а не дві. Вже п'ять бойць, чотири бойця. Боже. А, м, боже, ось. Па- То спеціально так треба? М, Дизлайки так постав- ставити. Бо щось не питає. Ну, я знаю.
Бля. Просто метательний. Ой, я на неї не грав. Я на Френку мало грав, напевно. От такий імбовий скін і, не, і майже ніколи ні разу не грати на Френку і не мати на нього бафі. То якось позорно, я маю тільки на Кольта зв'язну і на Мортіса зв'язну. Яка? Ну що, плейбой? Ой, пацанчик, ой. Ой, пацанчик. Ніфі... Два ультра! А! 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 Це капець. Я перший ультра! Перший ультра! Це мій тільки перший ультра хаос дропчик. Треба було скрін зробити. Прикинь, якщо- прикиньте, ну, та- іменно так, так треба тапати, щоб получити. Аж ви. Що там у другу похвастаюсь?
Не треба. А тепер сорок шість бойців. Погнали ще раз. <laughs> Ну, перший хаос дроп і ультра. Ну ні, в цьому відео сьогодні буде два, напевно. Та, буде два. Ти думаєш, якщо в тебе. е, Думаєш, якщо. Вона думала, якщо типу, я не зможу її догнати? Боже, спалилось, спалилось. Спалилося лице, Алекс. Спалився Алекс. Боже. Боже, спалилось вона. Боже, вона в мене стріляла. О, роблю ульту. Я самий жорсткий на районі. Мені пофіг на неї. Давай, іди сюди. Іди сюди, Олічка є. Вона навіть не хотіла здаватися. Вона просто поздав... Так вона здалася. Пенні? Три удара. Лол. ХП. Не, не лол ХП. А то вообще тепер. Знову сверх. Хаос, хаос. А як ви думаєте, що на п'ятий день? І хто не знав? Хто не знав? Хто не... Це тільки для тих, хто не знав. Тільки в деяких працює. Заходиш на шаг десятий, нажимаєш на нього. Нам вже показують е, сніжний шар Нані. І то вже не цікаво. Але в мене перш... буде тепер перший скін, мов нормальний скін на Нані. Боже, мене охопило, охопило. Ви здіваєтесь? Ви що це? Ну за що? Я мілавка. Ага, за скуйка нашого нового.
Шостий уровень. Скуйк. Якщо б я можна було б собі такий скін купити. Але імба. Що?
Пішов, кросівки постав на місце. Так буде. Кожен, кожен день буду тикати.
Так.
Привіт! Привіт! Тут для них місце. Чому ти не ставиш?
Вибачте, просто тут мене просто, знаєш, я, знаєте, я просто не поставила, бо вони ем, ті ж на своєму місці, на своє, на своє місце. Кросівки мене баба покликала. Вибач, вибачте, що ви чуєте? Чули? Бабин голос. Ем, блін. Боже, він буде від мене ховатись? А ховатись вже нема куди, чел. Або ти помираєш, а він довго протримався. А на що він злиться? Бо геній, а на що він злиться? Ще не всіх кину. Просто я про його тільки що прокачав на шостий level. А у нас тут новий хаос дроп.
І Бель.
Now, come on, let me show you how it's done.
І Бель сюди. І Бель сюди. сорок сім бойців.
The Gold Arm Gang? Come on, let me show you how it's done.
Маю Бель. М- Я маю Бель.
Bang.
Було би кльо... Я можу собі такий скін купити пляжний Бель.
Oh, burn yourself?
А я не хочу.
I've got you in my sight.
Мені,
First we shoot, and then we loot. Oh, that's gonna leave a mark.
мені на минулому аккаунті в мене такий був. Ак- В мене такий був скін. Чесно кажу. Я напев... У нас в аккаунта фанбойчик. Чи фанбой? Ніфіга. Значить, я доб'ю ем, сім, сім к сім тисяч сімсот. І на, думаю, що наступне відео буде завтра. І в неділю буде. Я так думаю, що відео буде. Буду вам робити обзор. І в мене. То, що в мене. Ем. Hello. Це я просто попав. Ай, больно! Але наступне відео, напевно, що буде е, посвячено тим двом бравлерам. Сквік і Бель. Вони попалися мені в тому відео сразу двоє. Першого хаос-дропа мені випав ультра, ультра легендарного. Мені випав якийсь скін. Я передивлюсь, я передивлюсь відео.
Було, не, було смерті не избежать. Як в Бравл Старсі говориться, коли граю за Сквіка. сімсот... сім тисяч сімсот. Забираємо тих сто. І можу з вами попрощатися. З вами і всім пока-пока!